12414. Новий закон і незалежність антикорупційної системи. Чи обмежує він НАБУ і САП, яка роль генпрокурора і що означає дозвіл на обшук без ухвали суду? А також що передбачає законопроект Зеленського? Про це поговорили з Володимиром Ар'євим, народним депутатом України. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день.
Зараз точиться активна дискусія щодо впливу нового закону на незалежність антикорупційної системи. Але перед тим, як почати цю дискусію, хотіла б вас запитати, наскільки ефективно працювали ці органи до зміни їх повноважень?
Я критикував часто ці органи за вибірковість, за те, що вони були дійсно малоефективними, проте вони, скажімо так, я б не згоден з тими, хто підраховує суто по грошах їхню ефективність, тому що насправді те, що я бачу, дуже багато хто боїться із потенційних корупціонерів того, що НАБУ може втрутитися, скажімо так, в їхню діяльність. І навіть сам факт існування НАБУ – це вже є стримуючим фактором. Крім того, я можу сказати, що якщо ми будемо згадувати досвід світовий, то, наприклад, ФБР, який був створений для боротьби з тодішнім американським олігархатом і корупцією на початку 20-х років минулого століття, то йому знадобилося кілька десятиліть для того, щоб стати тим ФБР, про яке ми знаємо сьогодні. Тому я думаю, що питання в тому, щоб дійсно дати цій структурі можливість працювати, бути незалежними і розвиватися. І оцінювати вже не тільки суто по математиці, по середній температурі по палаті, а й по тому, що вони дійсно зараз розслідували топ-корупцію топ-чиновників в Україні, топ-посадовців, незважаючи на прізвища. І другий момент – це те, що вони діяли превентивно, бо, я ще раз повторюся, існування незалежного від будь-якої влади, політичної влади, органу, воно само по собі є стримуючим фактором, і ті, хто потенційно міг би займатися корупцією, вони бояться НАБУ і, скажімо так, не засовують руки в державну кишеню там, де могли би теоретично засунути.
Чи обмежує ухвалений закон незалежність НАБУ і САП?
Наразі ухвалений закон ставить їх у відповідність, відповідно до цього закону, під залежність до Генерального прокурора. Тепер подивимося, керівництво НАБУ і САП обирається дуже тривалим і конкурсом, ну там просто керівники цих відомств проходять дуже серйозне сито і відбор. А Генерального прокурора подає президент, призначає більшість у Верховній Раді. Тобто сама різниця просто, ну, тут дуже серйозна, і в даному разі прокурор у нас, генеральний прокурор, за Конституцією діючою з 1996 року, фактично є політично залежною фігурою, незалежно від того, яка влада зараз в Україні. Тому в даному разі фактично політично залежна, так чи інакше політично залежна фігура, вона контролюватиме тих, хто обирається більш незалежним способом. Це є якраз ударом по незалежності антикорупційних органів. Мало того, це достатньо сильно, точніше, просто ключовий має вплив на подальшу європейську інтеграцію України, оскільки я нагадаю, що саме незалежні антикорупційні структури були умовою для надання Україні безвізового режиму з Європейським Союзом. А також зараз це залежить від подальшої, від збереження незалежності антикорупційних органів залежить подальша європейська інтеграція України. Тобто, чи зможуть зараз бути відкритими переговори про вступ України до Європейського Союзу? Якщо цей закон нинішній буде діючим, продовжить діяти, то тоді ніяких переговорів про інтеграцію України в Європейський Союз не буде, ба більше, під великим сумнівом можуть опинитися низка дуже важливих програм фінансування України, особливо в час, коли йде війна і Україна потребує коштів як ніколи в своїй історії незалежності.
Тобто, ще раз, з приводу генерального прокурора і його ролі загалом в цьому законі, ви розглядаєте це як зміну балансу повноважень чи все ж таки прагнення до більш ефективного процесуального контролю?
Це зміна повноважень, тому що насправді на сьогоднішній день процесуальний контроль означає контроль на будь-яких стадіях з можливістю, теоретичною можливістю витоку інформації, особливо в тій схемі, яка запропонована, що справи можуть бути передати будь-якому іншому прокурору. І в даному разі говорити про те, що це збереже конфіденційність слідства і таємницю слідства, особливо від тих топ-корупціонерів, які яких розслідують або можуть теоретично розслідувати, то ясна річ, що ризик підвищується. І так ми бачили витоки інформації із НАБУ, проте зараз це буде вже фактично через дірки, скажімо так, збільшують настільки, наскільки можна збільшити. Тобто це вже буде не шпарина, це вже буде прямо офіційний вхід-вихід для інформації, в тому числі ОСРД, оперативно-розшукової діяльності тощо. І тоді це шанс для того, щоб об'єкти розслідувань володіли всю інформацію. Тобто теоретично ці шанси підвищуються не просто в рази, а фактично відкриваються всі шлюзи.
До КПК також додано можливість проникнення до житла без ухвали суду з метою збереження або вилучення доказів. Як ви оцінюєте цю зміну?
Справа в тому, що у нас дійсно зараз останнім часом зловживали нормою правоохоронні органи про обшуки за невідкладних обставин, і, в принципі, цю норму якраз можна було би змінити і залишити, тому що вона не напряму не впливає на діяльність НАБУ і САП, і ухвала суду має бути по всіх кримінальних справах, окрім тих, де злочин відбувається прямо зараз, в цей момент. Тобто, якщо це не стосується, наприклад, передачі хабаря, бо хабар завжди, наприклад, він довго відстежується відповідними органами, і фінальна частина, вона вже йде, там всі санкції суду відповідно вже готові. Але не потрібна санкція суду на обшук лише якщо там, наприклад, в цей момент відбувається злочин на сексуальному ґрунті або спроба вбивства тощо. Тобто є перелік статей, терористична діяльність, є перелік статей, за якими дійсно треба діяти терміново. От саме зараз треба діяти от терміново, тому що інакше просто це несе безпосередню загрозу життю і здоров'ю людини. По всі, ну так принаймні існує в європейській практиці. По всіх інших розслідуваннях потрібна санкція суду на обшуки. І саме тому ця поправка якраз, я вважаю, є абсолютно доречною. Просто коли змішують в один законопроект хороше і погане, це як в історії з ложкою дьогтю в бочці меду. Ну, тоді вона стає все-таки бочкою меду. Або бочкою дьогтю, перепрошую.
Багато хто звернув увагу на синхронність кількох подій. По-перше, викриття нардепа Христенка, голосування за закон і звернення президента вночі щодо очищення від російських впливів. На вашу думку, це послідовна реакція на загрози, чи це могло виглядати як політичне посилення контролю над системою?
Я все ж таки вважаю, що це необхідність посилення контролю над НАБУ, тому що у нас були, наприклад, такі самі історії в СБУ, коли викривали і причому напряму там викривали прямих агентів Російської Федерації. І при цьому, ну, якихось змін тоді посилення контролю не відбувалося. У нас на всіх щаблях є люди, наприклад, які мають родичів в Російській Федерації. Ну, згадаємо навіть головнокомандувача Збройними силами України, у нього батьки живуть в Росії. Тобто, насправді тут, я думаю, це був лише привід. Хоча контроль за російською шпигунською мережею в усіх правоохоронних органів має бути. Але має це стосуватися не тільки НАБУ, а й СБУ, ДБР, Генеральної прокуратури та інших органів Національної поліції, всіх органів, які ведуть боротьбу зі злочинністю, а також це, ясна річ, і робота з контррозвідувальна робота із розвідувальною діяльністю ворогів в військових формуваннях. Тобто це все має бути комплексним завданням, і я думаю, що тут якраз просто якщо виривається там лише частина силової чи правоохоронної системи, чи безпекової системи, то це мені, наприклад, нагадує лише вибірковий підхід. Але якщо вже дійсно нам боротися із ворожим впливом, то треба боротися комплексно, а не вибірково.
А як ви оцінюєте законопроект президента у відповідь і чи справді він повертає незалежність НАБУ і САП?
Я є співавтором законопроекту на 48 народних депутатів, який був зареєстрований перед президентським законопроектом для того, щоб просто відкотити поправки, прийняті 12414, і забути про це. Але президентський законопроект, він додає деякі речі, наприклад, поліграф для протягом 6 місяців, перевірка НАБУ всіх працівників СБУ про всіх працівників Національного антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури. І отут я кажу,
Зависли трошки там, де казали про поліграф.
А що зараз законопроект передбачає проходження на поліграфі. Зараз президентський законопроект передбачає проходження на поліграфі, перевірки всіх працівників Національного антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури, та потім ще 6 місяців зараз контроль і перевірка СБУ, НАБУ і САП. Я вважаю, що в принципі це можна було би розглянути, якби це було дійсно стосувалося абсолютно всіх. Ну, хто перевірить те саме СБУ на предмет розвідувальної діяльності? Там час від часу ловлять, але ми самі розуміємо, що коли структура сама себе перевіряє, ну це не зовсім завжди буває ефективно. Я би вважав, що було би тоді справедливо там перехресна перевірка, НАБУ і САП перевіряють СБУ, а СБУ перевіряє НАБУ і САП. Впливати на роботу антикорупційних органів, тому що ну тоді це просто було би збалансовано. Проте зараз ми будемо ще обговорювати з колегами цей законопроект. Зараз для того, щоб врятувати європейську інтеграцію України, нам потрібно повернути незалежність повноважень антикорупційних органів, які були вже знищені законопроектом 12414. І я ще раз кажу, для мене, наприклад, питання європейського майбутнього України і питання ефективної боротьби з корупцією – це не той привід, де можна шукати компроміси. Тут треба діяти так, щоб Україна все ж таки стала врешті-решт членом європейської спільноти. Бо я, наприклад, все своє політичне життя прагну цього. Я виходив на Майдан і в 2004, і в 2013-2014 роках, саме для того, щоб боротися за європейське майбутнє України і за те, щоб ми не стали частиною Росії, при цьому не тільки як фізично, географічно частиною Росії, а й ментально. Тому що модель руського міра, яку Росія використовує, розповсюджуючи на пострадянському просторі, вона уб'є рано чи пізно незалежність тих країн, які приймають цю модель. Я не хочу, щоб модель руського міра була у вишиванці в Україні.
Як ви гадаєте, коли все ж таки Верховна Рада зможе прийняти цей законопроект?
Я думаю, що є можливість наступного тижня будемо виносити, ставити в порядок денний, щоб обидва були законопроекти. Обговоримо, і я думаю, що можна прийти навіть до спільного знаменника, Якщо ухвалити один єдиний законопроект, який би враховував абсолютно все. Тим більше, що зараз законопроект президента вивчається в тому числі і нашими західними партнерами на предмет того, чи не має там обмеження незалежності антикорупційних органів в прикінцевих положеннях, де йдеться саме про перевірку з боку Служби безпеки України. Давайте почекаємо висновків наших партнерів, і чи вони приймають цей законопроект. Я вважаю, що нам треба сьогодні робити все для того, щоб врятувати і євроінтеграцію України, і фінансування з боку наших західних партнерів в умовах війни. Це питання виживання держави сьогодні.
Пане Володимире, дуже дякую, що приєдналися, і дуже дякую за розмову.